Так, всім привіт. Продовження історії з тою халтурною батареєю. Літій залізофосфат, 280 Ах, 24 вольта. Ну, хотілося, звісно, кращий корпус, але на швидку руку так зробив швиденько. Перше клеми зробив з болтів. Да, знаю, неправильно, ставлю туди-сюди. Але замовив з Китаю нормальні клеми прохідні. Я вже, коли вони прийдуть, тоді вже поставлю клеми. Поставлю тоді, ну, корпус дороблю. Це я просто поставив зараз, зверху накрив фанери полоску. Собі відкрито, видно там комірки. Так, все видно. Все воно хоче відкрито. В попередньому відео бачили, можливо, вигляд без цієї кришки. Як там все зроблено. Поки накрив, щоб ніхто не впхав пальці. Там ніякий металевий предмет не впав туди і не наробив біди. Так зробив. Поки що воно там кілька тижнів так попрацює. До речі, доробив ту шину. Хотів я там робити з провода цю перемичку від тої, що вихідна клема БМС-ки і до самої клеми, але вигнув таку шину алюмінієву, так видно, не видно вам. Так, бачите, це знизу алюмінієва і так і догорів вона йде. Так, десь воно там зажата під цей болт. Болтоклему. Ширина ну, від 40 мм до 55, там в різних місцях собі залежно це. Я, ну, старався ширшу робити, але де не можна зробити максимальну ширину, то відповідно 38, здається, найвужча, це де вже заходив в саму БМС-ку, там між корпусом алюмінієвим. Там проміжок 40, то я трошки зробив, щоб зазори по боках були. Там, звичайно, на корпусі БМС ніякого немає ні мінусу, ні плюсу, але все-таки краще я ізолюю його, щоб не було контакту ще з цим самим корпусом, бо всяке буває. Коротше, працює воно собі все. І от я заряджав вчора її. Десь, ну, заряджав досить довго, хоча зарядка там 35 ампер, але, як оказується, нею сильно не розженешся. Хочеться, звісно, більше. Десь, я думаю, ампер якби 70-80 була б непогана зарядка. Бо то, ну, 140 там максимально для цієї батареї, але 140 то вже трохи занадто. Хоча якби була зарядка там нехай на тих 140 ампер, але з можливості регулювання струму, ну там швидко би, без всяких там Не влазивши в корпус, так як в цій, щоб регулювати струм, потрібно залізти туди, аж от резистор підстроєчний. Щоб була просто нормальна зарядка там хоча б там від 10 там, до 100, наприклад, ампер, щоб регулювалося, то було б ще було б добре. Але маємо те, що маємо, маємо таку зарядку, вона тихенько працює собі без всяких, нема вентиляторів, не пасивне охолодження. Такий радіатор потужний, великий. Мене при цьому влаштовує. Кіловат, це, в принципі, нехай де там батарея 7 кВт, нехай за 7 годин зарядить. Ну, за 7 ні, звісно, трошки довше, бо того, що під кінець зарядки там струм зменшуватися буде. Але, що цікаве, помітив, вже от десь 2,3 вольта до повної зарядки і струм до 30 ампер ще лупашить. Тобто воно таке досить хорошо тримає напругу і таки видає гарний струм. Там десь більше 40 ампер, здається 41 чи 42, коли її був включив і такий струм. Я там відповідно скрутив до 35, так як положено, бо якби не хочеться її перегрівати. Можливо, вона і там і до 1200 Вт може видати, я не знаю. Ну, я скрутив так, щоб якраз було 1000 Вт. Коротше, таке от. Зараз немає мережі, світло пропало. Зараз інвертор включений, десь там світло є, але тут трохи темно, то фонариком підсвічую. Отакий у нас інвертор, хто не бачив. Простенький там, але в принципі його мені вистачає для моїх потреб. Це от така зарядка була для цього акумулятора. Там акумулятор 24 вольта 57 ампер годин. Він вже трошки такий уставший, тому його там 15 ампер йому більше не давав. Така маленька зарядка. Ну, вона на 20 ампер по номіналу, але я зменшував струм, значно меншого для того, щоб не перегрівати його. І зараз от світло пропало, і я хотів дозарядити, але я так зрозумів, що я швидше всього зараз від цього ж акумулятора верхнього, його ж зараз знімаю вже з експлуатації, по суті, його вивожу, ну, там собі полежить в резерві десь на запас. І відповідно його треба розрядити десь до половини приблизно. То я от з цього акумулятора зараз в цей трохи перелию, там перезаряжу сюди. Вже підключив, от кинув переноску таку от страшненьку, подовжувач. І зараз я підключу, нехай там заряджається цей акумулятор. Ну, там вже майже заряджений, але ще трошки йому розряджу той до половини, до 22 вольт. Там зараз у нас що є? 23,9. Треба до 22,5 приблизно розрядити. Так, в принципі, зараз зроблю.
Перезаряджу цей і тоді після того вже від цього підключу туди. Поки що теж провода 35 квадратів будуть. Але поки що будуть підключені таким проводом на 16 квадратів. Ну, той підключений на 16 квадратів інверторів до того акумулятора, там коротенькі провода, то відносно короткі, тому там 16, я думаю, 35 буде трошки краще. Вони не гріються нічого, але таке, щось я так собі захотів. На майбутнє вдруг колись якийсь інвертор буде другий, потужніший, то щоб було з гарним запасом. Може, навіть на 25, в принципі, вистачило би, але подивимося. Коротше, поки включаю, нехай заряджається. Так. Все, запустився. Екранчик зразу підсвічується, так що там вказує. Показує 81%. Не знаю, наскільки це правда. Як воно там тут наскільки точно рахує. В додатку в телефоні, в принципі, також показує ті самі цифри, ті самі напруги, але не знаю, коротше, можливо, воно через кілька циклів зарядки-розрядки, воно там визначиться, то більш точніше буде визначати, але то буде потім, потім розкажу. Отак він шумить, цей крокодил. Досить таки шумний, да? Чуєте? Не знаю, де вам нам краще буде чути. Коротше, такий шумний досить таки. Хоча за дверима, там вже в кімнатах, де знаходимося, то там не чути. Так. В коридорчику, то в принципі тут мені він не заважає. Хоча він включається, це він зараз включився, через те, що там, бачите, що там 860 Вт береться зарядка зараз. Через те він включився вентилятор. Якщо до 600 Вт, то він не включається. Там працює собі тихенько і без всяких проблем. Так, що у нас тут видає зарядка? Так, 25,5 ампер. 25,5 ампер, напруга 27,5 вольт. Напруга 27,6 на зарядці виставлена, тобто 1 десята зараз вольта різниця між зарядкою і акумулятором. І при такій різниці в 1 десяту вольта 25 ампер зараз майже. В принципі, хоча що на проводах там досить серйозна просадка, тут провода 2,5 квадрата йдуть від зарядки до акумулятора, хоч вони й коротенькі, але тонкі. Вони 2,5 квадрата там написано, там по факту десь йде трошки більше двох. А для таких токів треба, щоб міліметрів 5 був провід. 5-6 ще краще буде. Тому вони будуть замінені з часом. Зарядка десь там вверху буде прикріплена над інвертором, або десь там поблизості, і провода будуть замінені на більш товстіші, для того, щоб не було цієї такої просадки великої. Ну і вони гріються, вони стають не то щоб гарячі, але ну, такі відчутно добренько теплі. Мені це зовсім не подобається. Так, виключу поки що, нехай не шумить. Так, виключив зарядку, зараз ну, там ще кілька секунд він ходить далі. Воно мені це не подобається, що воно тонке, що воно гріється там, воно не загориться, але воно так не повинно бути. То я провода поставлю до 6 квадратів хоча б.
Далі зроблю ще корпус, дороблю, це все закриється. Там провода ці всі там від балансирів, там акуратненько змотані, і це все закриється повністю звідти і до самого кінця листом фанери, який буде там покрашений по це, якийсь колір. Не знаю, що з цього зроблю так само, як цей. Таким же самим, типу, дизайном. Але то таке, то не настільки важливо. Можливо, не буду красити, можливо, вже буде повод переробити швидше, бо я таки хочу зробити металевий корпус нормальний, такий, як має бути, щоб воно було надійне, міцне і трохи не горюче. Ну, в принципі, ну і це не повинно горіти там, якщо все нормально в штатному режимі, але таке всяке буває. От таке на сьогодні колхоз історія. Я думаю, що цікаво тут, звісно, мало, але продовжую показувати, що саме я зробив з батареєю, можливо, комусь там є дійсно цікаво. Да, ну, батарея корпус, звісно, ну, дуже там такий зроблений дуже неправильно, але подивлюся деколи, як скотчем змотують і це все там на соплях висить, то, ну, в принципі, це ще непоганий корпус, там комірки трохи стиснуті, ну, в міру там кілограм може 100, там, може менше. Коротше, так, щоб вони не рухалися в корпусі. Воно собі більш-менш акуратне, компактне. <coughs> Там захищено, туди пальці ніхто ніколи не впхає. Там єдине, що оці дві клеми дуже близько одна від одної. Там не вийшло зробити далі, через те, що там заходить від мінусової крайньої комірки, заходить на БМС шина. Туди не вийшло, треба було цей подовжити, треба було такий довший зробити цю от поличку. Не хотілося збільшувати розмір, тому поки що так. Можливо, зроблю клеми звідси з передньої стінки, там дві штуки, в різних кінцях їх рознесу. Не знаю, як наскільки там де зручно, бо там трошки воно біля стіни. Хоча це таке, раз закрутив, підсунув його під стіну і забув, що туди кожен раз лізти. Або зроблю так само, як тут, вони стоять на цих самих місцях, але між ними перегородочку якусь зроблю, типа ізолятора, щоб на всякий случай, щоб там якимось ключом не замкнути. Хоча, ну, в принципі, під час підключення взяти через БМС-ку в додатку виключити, чи в додатку, чи взагалі БМС-ку виключити, і на цих вихідних клемах тільки плюс буде, бо він напряму від батареї йде, а мінуса не буде, відповідно замкнути буде ймовірність маленька. Нормально затиснув, та й воно, в принципі, то, що вони близько одна біля одної, то, в принципі, нічого критичного. Хоча, ну, поправильніше було б їх рознести максимально в різні кінці, там, цей в цьому краю, під самим краєм, а той в тому. Коротше, поки що є так, як є, а далі ще побачимо. Там взагалі там зараз провода з супер модними колгоспними наконечниками. Але з такими навантаженнями, як в мене, там Холодильник, там освітлення і десь колись там мікрохвильовка, то в принципі воно нічого критичного, там 20 ампер чи 30 дійти по цьому проводу, то я думаю, що він не розігріється, це точно, так само і ті клеми витримають. Але прийдуть клеми, і це буде все перероблено. Корпус буде нормальний, зроблений зверху. Ну, це і залишається, оці стінки. Поверх них просто зробиться такий нормальний корпус, який буде більше для такого, щоб він виглядав по-людськи. І повністю, щоб оце все закрите, щоб ніяких там не було тих щелів, не було цього всього зайвого. Думав я, до речі, БМС-ку, ми там їй потрібно якесь охолодження, можливо, там лишити якісь вентиляційні ці всі отвори. Ну, не знаю, як при розрядці, а от при зарядці 35 ампер, і в неї температура була там 17-18 градусів, це при тому, що це коли я робив в майстерні, заряджав її. Це при тому, що в майстерні температура там 15-16, там 14, то БМС 18 градусів. Тобто вона на ощуп рукою там її навіть не чувствується. Тобто вона не гріється, нема там кому грітися, нема чого, вона на 200 ампер, 35 ампер зарядки. Це для неї нічого. Так само, в принципі, розрядка там 35 ампер, це також більшого там особо не буде, десь хіба пусковий якийсь струм і все. Тому я її повністю закрию. Можливо, там зроблю по пару отворів там вверху, внизу вентиляційних, а можливо і ні. Ну, швидше всього зроблю такі маленькі, там міліметрів на 8, тако, знизу 3, зверху 3, з обох боків, щоб воно там хоча б трошечки якась вентиляція була. Більші отвори не хочу робити, щоб там якась мішка не залізла чи ще щось. Якби то ми живемо в селі, підлога дерев'яна, типу, і тут можуть десь колись небажані гості забігати. Хоча, ну, тут ніколи не зустрічав їх в коридорчики, але таке на всякий випадок великих не буду робити отворів, бо те, що залізуть, мені погризуть провода балансировочні і може бути щось неприємне. Тому така от історія. Коротше, не повторюйте, бо воно неправильно. <laughs> Жартую. Тобто, як ви маєте всіх свої голови, знаєте, як робити правильно, як неправильно. То, що там клеми треба нормальні, це раз, це точно. Негорючий корпус дуже бажано, хоча і якщо в штатному режимі, то й цей не буде горіти. <laughs> Немає йому чого горіти. Далі провода нормальні треба. Оце так, тимчасове рішення. Це раніше заряджався автомобільний акумулятор, там медогонка підключала до цього блока живлення. Через це там до таких проводів мені було вистачало з головою. При 35 амперах вони тонкі. Потрібно нормальні, я підпаяюся, да, там я використав тільки 6 клем, остальні ще не використані. Вони всі дублюються там по 3 штуки, чергуються 3 мінус, 3 плюс, 3 мінус, 3 плюс, і так по черзі вони йдуть. Підпаяю до нормальні провода квадратів на 6, і воно буде, в принципі, нормально заряджатися практично максимальним током до самого кінця. От що мене дивує, що цей акумулятор заряджається, от вже майже заряджений, ну, по напрузі, і він заряджається максимальним током практично. Ну, це там зараз вже ток починає падати, там вже 25 ампер, це через те, що на проводі трохи просідає, це раз, а друге, що Вже майже заряджений, там 1,1 вольта різниці. Літій-іони і акумулятор по такій різниці між зарядкою і самим акумулятором вже струм там був би, ну, на порядок менше. Хоча, можливо, це через те, що велика ємність, через те. Я думаю, може і таке бути. Тому що в цих акумуляторів є така, типу, режим зарядки, коли заряджають от напругою 3,65 і заряджають до тих пір, от коли напруга дійшла до 3,65, і далі починає ток зменшуватися. То от коли ток зменшиться до 5 сотих ці, типу, ну це якби виходить 5 сотих від ємності. В даному випадку це 14 ампер. І після того зарядка повинна виключитися. Це такий один з режимів зарядки. У мене трошки інший, я виставляю 3,45, 3,47 вольта на одну комірку і заряджаю до нульового току. Тобто я не буду заряджати до 3,65, не хочу, навіть близько, а от до 3,45 заряджаю, поки ток не впаде там практично до нуля. Можливо, подивлюся, я не знаю, як там воно покаже. Можливо, навіть ще трошки напругу понижу, там десь до 3,42 вольта, побачу, коротше, як воно буде. Для того, щоб верхній діапазон не заганяти напругу високо і не кип'ятити там ті банки, хоча вони там не будуть кип'ятитися таким током, але не хочу високої напруги на акумулятор, для чого воно там. При такій ємності я можу собі дозволити і поставити навіть 3,35, навіть не те, що там 3,45. Подивимося, наскільки мені буде вистачати, і знижу цей діапазон верхньої і нижньої напруги. Нижня, звичайно, мусить бути так, як є вже, там до 20 вольт, тобто до 2,5 вольта на банку. Чому? Тому що інвертор при 20 вольтах включається. Хоча, скажімо так, що це буде до тих 2,5 вольт, воно якщо і колись розрядиться, то це буде дуже-дуже-дуже рідко. Це може там один раз в рік, і то не факт. Через те, що при такій ємності я того акумулятора, який в мене зараз, я ніколи не розряджав до нуля, скажімо так, до 20 вольт. Чисто раз експериментально, я хотів перевірити, наскільки мені вистачить, то я розрядив до 21 вольта, і це вже там починає пищати там, після 21 вольта там, і до 20 він пищить, а при 20 вже відключається. То він почав пищати, <coughs> я його, в принципі, відключив. Навіть до 20 не розряджав. А з такою ємністю великою, то я його... Це я на 99,9%, що його ніколи не буду розряджати до цих 2,5 вольт на комірку. Хіба один раз, чисто так, експериментально, щоб виміряти ємність. Хоча, що там її вимірювати? Її потрібно вимірювати спеціальними приладами, а не має подивитися через БМС-ку. Там БМС-ка, я думаю, теж більш-менш точно вимірює. Але Потрібен тестер ємності. Той тестер, що в мене є, він буде вимірювати ємність цієї батареї тиждень, можливо, навіть більше. То я навіть не хочу пробувати. От колись, можливо, куплю собі нормальний тестер, ну, нагрузочний, типу, цей тестер опору, щоб поміряти міліометр чи мікрометр. Тоді поміряю. Так, зараз такого немає, його все там колись було, але все його в важкі часи прийшлося продати, там майже нічого не залишилося. Тому поки будемо поставили комірки невідомої ємності, невідомого опору. Але подивимося. Я надіюся, що будуть працювати. І мені вистачить там ще онукам. Ну, то, звичайно, звісно, жарти. До онуків точно не доживуть ці батареї, але хто його знає. <clears throat> Якщо заявляє виробник, що там 8 тисяч циклів, то це, в принципі, досить таки багато. Не вірю, що 8 тисяч вони проживуть ці батареї, але а вдруг, можливо, там дійсно попали нові комірки, там Grade A. Хоча пише Grade A мінус, але не знаю. То швидше всього Grade B. Але за таку ціну, то, в принципі, ну, дешевше нічого точно не від. Навіть я вже собі прикидав, з такою ємкістю навіть свинцево-кислотні не факт, що вийдуть. <coughs> Це треба 280 ампер годинних два акумулятори свинцево-кислотних, то вони там будуть коштувати майже цю саму суму, що і коштує цей. То який смисл купляти той свинець, якщо його не можна розряджати, в нього кількість циклів маленька там і так далі. Ну, краще вже дійсно таке. Нехай навіть воно буде там Grade B, <coughs> нехай там навіть обманює виробник і там не буде тих 8 тисяч циклів, нехай там 2000 буде. Все одно це виходить краще. Тому таке от. Коротше, на сьогодні вистачить цієї балаканини, бо це цінної інформації мало. Не думаю, що там особо цікаво дивитися. Хоча так як для історії, як воно все робилося, то можливо навіть когось самому буде цікаво переглянути. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно. І всім гарного дня.